Відпочинок та оздоровлення школярів під час літніх канікул є надзвичайно важливими для їхнього фізичного та психологічного розвитку. У період літа діти мають унікальну можливість відновити сили, отримати нові знання та враження, а також розширити свій кругозір. Про це під час апаратної наради повідомила Наталія Сергійка, начальниця управління освіти Шосткинської міської ради.
Тривають літні канікули для учнів закладів загальної середньої освіти. Були складені графіки з оздоровлення і відпочинку. Протягом червня для вісімдесяти восьми учнів закладів загальної середньої освіти були організовані екскурсійні поїздки та оздоровлення до міста Косів, Мени та інших міст України. Графік на липень місяць узгоджується, вже є бажаючі, і ми будемо організовувати, проводити цю роботу надалі.
Екскурсії є невід'ємною частиною літнього відпочинку, адже вони не лише розважають, а й навчають, знайомлять з історією, культурою та природою рідного краю та інших регіонів. На цьому наголосила Ольга Сокульська, завідувачка відділу молоді Шосткинської міської ради.
На минулому тижні ми працювали над створенням групи на оздоровлення дітей пільгових категорій в таборі Івано-Франківщини. Це десять дітей за рахунок коштів обласного бюджету. І також на прохання молодіжної дорадчої ради при міському голові на минулому тижні здійснено екскурсійну поїздку до міста Мени за рахунок коштів місцевого бюджету.
Літні канікули – це не просто перерва у навчанні, це важливий етап у житті кожної дитини, який дає можливість оздоровитися, отримати нові знання та незабутні враження. Правильно організований літній відпочинок сприяє гармонійному розвитку особистості, формуванню здорового способу життя та підготовці до нового навчального року з новими силами та позитивним настроєм.